Всім привіт! А у нас чергова ротація. Як ви можете бачити, майданчик порожній по зібраним тракторам, але є купа нового надходження. Можемо вам запропонувати від 16-сильного мототрактора одноциліндрового на ремнях до 140-сильного ДТЗ з турбіною. Є в наявності отакі шифенги, донфенги, ловоли, ДТЗ, Сапа, кентаври. Доступно до замовлення, тракторці збираються. Вон там вдалечині бачу джинма стоять тракторці. Все якби техніка оновлюється, так як у нас живий майданчик. Ми реально продаємо трактори. І якщо ти хочеш придбати трактор, то ми тобі залюбки допоможемо. У нас є все, все включно з будь-яким навісним обладнанням, причіпи, однотонні, двохтонні. І там повний склад різноманітного навісного обладнання. Замовляю тракторного бригадира та отримую з доставочкою на подвір'я безкоштовною по всій Україні. Всім гарної днини. Підписуйся, став лайку, вподобайку.